Досліджував, це в першу чергу були соціальна трошки несправедливість з боку керівництва. Наприклад, у військовослужбовця там захворіла дитина, звісно, жінка йому телефонує, і він вже не може воювати, виконувати ефективно. Він повинен поїхати на день-два до своєї дитини, а командир його не відпускає. І командира теж можна зрозуміти, але я думаю, що командир міг знайти, наприклад, день-два для такого військовослужбовця, щоб він поїхав все ж таки до своєї дитини або там до дружини хворої і так далі, да, й повернувся потім. Але такий військовослужбовець, не отримуючи відповідного дозволу, да, йде в СЗЧ. Так, він повертається потім знову, але ж він вже пішов в СЗЧ. І тому, я думаю, все ж таки командирам на третьому році війни треба зрозуміти, що це такі ж люди, що у них тут залишились такі ж сім'ї, соціальні інші виклики, не знаю, там сплата за навчання дітей, оренда, не оренда квартири. І треба інколи, окрім бойових завдань, входити в положення цих військовослужбовців. Тому дійсно треба підвищити і покращити соціальну комунікацію між командирами та підлеглими.
Пане Олександре, ще одна невеличка підтема. Помітив, що ви написали про цю проблему на своєму, власне, Фейсбуці, про те, що на Закарпатті зафіксували випадки мобілізації чоловіків із бронюванням. Зокрема, нещодавно затримали двох працівників компанії-провайдера, які виїхали для відновлення лінії зв'язку. І на блокпосту їх зупинили представники Тячівського РТЦК та СП. І, власне, паперові документи про бронювання від Мінцифри військові зігнорували. Отже, що по цьому інциденту можете додати, пане Олександре, як розвивається ситуація, чи вона вирішена, чи ні?
Дивіться, для мене це не поодинокі інциденти, для мене це взагалі повний сюр, коли зв'язківці або енергетики їдуть лагодити лінію зв'язку до військових, а на блокпості представники ТЦК їх мобілізують, забирають, рвуть паперові, що є основним, до речі, паперові довідки про бронювання і так далі. Я особисто взяв під контроль ці три випадки, бо це є на Закарпатті, в Одесі там, в Одесі взагалі людину тримали 2 тижні в ТЦК, вони з'ясовували, броньована вона, не заброньована, це в епоху нашої цивілізації. Робили на нього моральний тиск. Ще раз хочу звернутися до всіх представників ТЦК. Енергетики, зв'язківці, вони тримають зв'язок і енергетику в нашій країні. Якщо у них є бронювання, ви повинні віддати честь і пропустити їх через блокпост. Дякую, доповідь закінчую.
Так. Пане Олександре, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру, до нашої дискусії. Олександр.